Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок! Новий влог починаю з пробіжки. Десь були чуточок думки не йти бігати, залінитись. Я їх би швидесенько прогнала, іду бігати. І в передчутті, що мені будуть заважати мої мозолі. Не знаю, скільки пробіжу. 2 дні не бігала і таке відчуття, що 5 років не бігала. Ще щось на лобі в мене вилазить. Так, з гарним настроєм йду бігати, а настрій гарний, тому що повинні були і сьогодні вимикати світло, але ні, поки що воно є, тому це класно, тому що коли немає світла, в нас і немає води. Ось сонечко, я намазалась санскріном, щоб не згоріти, тому що не знаю, скільки хвилин я буду бігти. Все, побачимось з вами вже після пробіжки. Ще відходжу від пробіжки. Сьогодні біглось важко, але я вижимала максимум. Останнє коло навіть пробігла з максимальною швидкістю, що я могла. І після того, як пробігла, думала, помру, тому що дихання дуже збилось, пульс підскочив до небес. Фу, це вже йду друге коло, щоб стабілізувати дихання. Але відчуття гарні. Фух. Бігла, хотіла вже на 2 кілометрах піти додому, але вийшов Євгенійович, і мені вже було соромно зупинятися, тому я бігла. Боюсь його, ніби це мій викладач фізичного виховання. Фух. Я собі нашифрувала, що він за мною наблюдає.
І біжу. Фух. Вау, а так класні відчуття. Ендорфіни вже виділились. Фух. І дофамін виділявся, коли я бігла, щоб досягти цифри. А якої цифри? Зараз ви побачите. Так, біг на дворі. 38 хвилин, 5,1 кілометри. Темп 7:36. Треба прискорювати. Калорії. 408 калорій. Що у нас з серцевими ритмами? Ну, тут зависокий, але я там прискорювалась, тому воно середній вираховує. Фух, все. Клас. Я задоволена. Гарні результати. Не мій максимум, але в мене дуже ще боля, верніше як. Але в мене так боліли м'язи, вже легше, але під час бігу все одно відчувала це напруження. Тому і так гарно. Ще з цікавих фактів про те, як працює наш мозок. Припустимо, ви вирішили почати бігати. Тільки при одній думці про те, що ви будете бігати, як будете багато кілометрів долати, як це гарно, коли ви вдягнете свою форму, то вранці підете бігати, мозок збуджується, виробляється дофамін, і все класно, і ви вже ждете, не дождетесь, коли ж ви підете бігати. Вранці ви прокидаєтесь, дофамін виділяється, ви йдете бігати, і виясняється, що бігати дуже важко, що це складно, що замість 100-500 кілометрів ви спромоглися пробігти один, і дуже важко, і ваше дихання збивається, і ви відчуваєте такий розпач. Наступного разу ви просинаєтесь і при думці, що потрібно йти бігати, ваш мозок каже, та ні, бігати то складно, дофамін не хоче виділятися. Та ні, краще погортай ленти в інстаграмі, та краще поспи, краще піди з'їж смачний сніданок, ніж ото йти бігати. Це ж так важко. І все, дофамін не виділяється, оце немає цього перечуття задоволення. Хоч і ми розуміємо, що це корисно, але Спокушаємось на щось легкодоступніше, легше і тому подібне. Може, ще кілька разів ви сходите чисто на силі волі, але не получаючи задоволення, гарних результатів, буде все складніше та складніше де бігати. Це все не дуже легко прививати корисні звички, а дуже легко прививати некорисні. Або нічого не робити.
Мій сніданок сьогодні це авокадо тости. Немає води. Прийшла додому після пробіжки. Не можу ні душ прийняти, ні посуду помити. Жах. Прорив на лінії. Чекаю. Води нема, зато світло є. Плюсик. Ванечка, складай в кошик все. Складай. Тому ходжу в тапочках, щоб не наступити ненароком на ось це. Полюбляє ховатися у халаті. Не сумно зовсім. Грязюку розвезли, брали з собою воду. Синочок мені дав бокальчик вина. Сьогодні не кава, сьогодні вино. Мій обід, як завжди, салатик, овочеве рагу без м'яса і окрема запечена свина відбивна у духовці з сирною шапкою. Це я вже обідаю перед тренуванням. Далі поп'ю каву з печенькою та буду видвигатися на тренування. Моя кава з протеїновою печенькою, тому що сьогодні по білку недобір великий.
Я вже в залі, роблю розміночне кардіо, тому що приїхала на машині, були справи. Треба було заїхати в один віддалений магазин. Тому 5 хвилинок розігріваюсь, роблю суставну гімнастику та розминку та буду вже працювати сьогодні на плечі та дельти.
Give it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine, she Really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. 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 For you, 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 for you. Open eye, high blue skies for the first time. I got nightmares sometimes, 'cause I'm bracing for a storm I'm used to. But you stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. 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 For you, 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 for you.
Я завершила основне тренування. Сьогодні воно було досить лайтове, тому що я не навантажую себе великими вагами на дельти, на плечі, на верхню частину тіла, тому що мені їх не треба гіпертрофувати, а треба, щоб вони були гарні, мали гарні підтягнуті форми, але не збільшувалися. Тому зараз закриваю тренування 20-хвилинним кардіо, буду йти у досить великий підйом угору і буду мчати додому. Тож побачимо вже в кінці кардіо, коли я буду показувати звіт. Все, я закінчила своє тренування, збиваю протеїн, п'ю та буду бігти вже додому.
На даний час маю вже 1000 кілокалорій активних. Це гарна цифра, іду нормально, тому можу і повечеряти сьогодні.
Така задоволена. Моя вечеря. Спокусилася на млинці, хоча хотіла їсти зовсім інше. З джемом та чайком. А, слюнки течуть. Ми перемістилися до батьків чоловіка. Я ходила, сметанку собі покупала на сніданок. Та мені попала на очі Активія, щось мені так дуже її захотілося. Ага, 9 грам на 100 грам, 30 грам цукру. Ну, мені так хочеться її випити, не можу. Буду йти на передозування сьогодні калорій, як завжди. Щось я розійшлась перед зважуванням у неділю. Ай. Сьогодні був гарний активний день. Я задоволена своїми активностями на сьогодні. 1243 активні калорії спалила. По кроках 19 тисяч кроків, 14 кілометрів. Так, що тут по моїм тренуванням? Ходьба в залі, це я закривала кардіо, функціональні вправи, небагато калорій, тому що сьогодні в мене були вправи на верхню частину тіла, вони з легкою вагою, тому небагатий розхід калорій та мій біг на дворі. Взагалі сьогодні була активна, подобався сьогоднішній день, таких би частіше, щоб бути спортивною, в гарному настрої, але треба, щоб і м'язи відпочивали. Тому завтра день відпочинку, тим паче ми не вдома. Завтра я буду весь день з синочком сама, тому не буде часу ні на біг, ні на тренування, ні на ходьбу, ані на що. Тому ми будемо просто збільшувати побутову активність, намагатися. Ще в мене є в планах завтра їсти суші та пити спрайт. Буду якось вписувати це в свою калорійність. Тому завтра буде щось смачненьке. Побачимось вже завтра. Всім пока. До ранку.
Сьогодні вийшло по дню 2116 калорій. Сніданок був мій улюблений смачний, авокадо тости. Обід теж гарний і смачний. Вечеря, тут я спокусилась на млинці. Клас, теж дуже смачно. І Активія йогурт був дуже-дуже смачний. Мої перекуси. Я харчуюсь дуже смачно, тому ніяких зривів в мене немає.
Всім добрий ранок. Ми не вдома. Вирішила зважитись сьогодні, тому що планую їсти заборонену їжу. Ладно, ми не їмо заборонену, немає такої поганої чи хорошої, не ділимо. Але сьогодні планую їсти суші. Хочу подивитись, скільки ж завтра буде на вагах, а скільки сьогодні. Вау, 75,3. Нічого собі. Ще раз. А вже ж це інші ваги і інше місце.
Я розумію, що інші ваги, інше місце, як тільки будемо вдома, я обов'язково переважусь. А так зараз буду вираховувати, скільки ж я скинула за цей тиждень. Так, що хочу сказати, довго шукала, скільки ж я важила на прошлому тижні, передивилась свої попередні відео, і виходить, що кіло 600 я скинула. Але я розумію, що це, напевно, не так, тому що важила же ж на інших вагах. Ну, по цим цифрам виходить, що я від початку свого схуднення скинула 6 кілограм. Тепер мені цікаво зважитись на своїх весах, щоб уточнити цю інформацію, тому що, ну, не віриться, що кіло 600 я збросила за цей неповний тиждень. Ладно, приїдемо додому, буду важити ще. Якби ж то це була правда.
На сніданок у мене сьогодні моя сирна запіканка брала з дому, щоб доїсти, зі сметанкою та бананом. Кокосової стружечки немає. П'ю свою каву швиденько з протеїновим батончиком і потім підемо з синочком на прогулянку.
У мене спрайт нарешті, а у синочка сок. Все. Все, зараз буду пити. Скільки цукру? 23 грами цукру. Нарешті. Дуже давно нічого такого не пила. Газки б'ють у мозок. Ах. Ну, вже не хочеться спрайту.
Мату.
Ой.
Піпі.
О.
Піпі.
Як мчить до атракціонів. І мама не потрібна.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Вау!
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Го! Давай мені. Го!
Мій обід на сьогодні — салатик. Сьогодні з соняшниковою олією та посипала насінням. Ще трошки з'їла насіння цього. Та макарони відварні і зверху жульєн, тільки з грибами, без курки. Тому по білку сьогодні не добір жорсткий. Буде і нема чим поки що мені добрати його. Все, буду обідати. На вечерю буду їсти постний супчик з ось таким хлібом. Візьму один кусочок та зверху покладу тушковані овочі. Гарні тут якісь горішки, сухофрукти, напевно. Не знаю, немає упаковки в нього. Моя вечеря, супчик гречаний, тут нічого немає. Картопелька, гречка та морква. І бутерброд з такими тушкованими овочами. Виглядає смачно.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Ой.
On and on we'll go,
Давай. Оп.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
О-оу. Піцу? Піца. Що ж, люля кебаб? Пішли додому. Да, пішли додому їсти. Вау, вау, вау. Що мене чекає в Макфлурі Кіткат шоколад. Так, я буду це їсти. Все вже вирішено. <laughs> Сьогоднішній день повинна забути як дуже смачний, але калорійний сон.
Oh my. Оце не буду, тільки морозиво. Сьогодні я намагалась вижати максимальну активність, що могла. По висновку 10 тисяч кроків. Сьогодні, так як ми у гостях, я нічого по дому не робила, тому ми весь день майже провели на вулиці, незважаючи на ті 2 години, коли синочок спав. А так намагалась більше гуляти, бути активною, але це все така мала побутова активність несерйозна. І сьогодні в мене профіцит калорій, але воно було того варто. Завтра буде день, завтра будемо знову щось вигадувати. Тому всім пока, побачимось вже в наступному влозі. По сьогоднішньому дню нічого казати не буду, калорій багато, зупинюсь тільки на своїх перекусах. Вони були всі смачні, класні. Я відвела душеньку, було все, і батончики, і спрайти, і кава. Тому вийшло 108 грам цукру, це дуже багато, але завтра буду намагатися все це зменшувати, ні про що не шкодую, було дуже смачно. Тому всім пока, до завтра.